Зустрінеш змію і зрадника, першим вбий зрадника. Студентське об'єднання «Свобода», зважаючи на останні події у Верховній Раді, вирішили виказати своє незадоволення політичними флюгерами. На останньому голосуванні парламентарі подовжили свої депутатські повноваження майже на рік. Молодь незадоволена поведінкою тих обранців, які потрапили до Верховної Ради під гаслами націонал-патріотичних партій. Їх волевиявлення про відсунення дати виборів на осінь дві тисячі дванадцятого року, ідеологічна неспроможність відстоювати проукраїнський внутрішній і зовнішній політичний вектор та політичний колабораціонізм з партією регіонів не дають нам можливості сподіватися на послідовність їх переконань, зазначили молоді свободівці.
Підставою нашого звернення є те, що депутати проголосували в Верховній Раді про продовження своїх повноважень на півтора року. Ми, як студенти Хмельницького, у нас був один вихід чинний – це дочекатися, Верхов... дочекатися виборів до Верховної Ради вже цього року. Бо так як ми не можемо далі на це все бачити, це все терпіти, цих антиукраїнських заяв, цих законопроєктів, що не дозволяють нам жити.
Кожна партія, яка має своїх представників у фракціях і депутатських групах парламенту та заплямувала себе зрадництвом, почують звернення до своїх лідерів та отримують заохочувальні призи. Якщо їх представники в парламенті керуються спроможністю вирішувати власні побутові та комерційні потреби шляхом зради виборів, то, мабуть, наші гостинці будуть вчасними, зазначають вони. Парламентська група «За Україну», лобійовані за квотою Української народної партії депутати та так звані тушки з партії «Батьківщина». Політичний рух «За Україну» на знак незгоди свободівців з тим псевдопатріотизмом, який демонструють обранці від своєї політичної сили, було презентовано зашморг та шматок господарського мила. Втім, партійний осередок виявився порожнім, тому молоді націоналісти залишили подарунки та зачитали своє звернення під зачиненими дверима.
Голові партії «За Україну», зраднику українського народу Кириленку В А та керівництву партії «За Україну» звернення. Ми, студенти міста Хмельницького, цим актом виявляємо вам свою недовіру, так як ви, псевдопатріоти, маргінали та тушки, прийшли до парламенту на патріотичних гаслах за наш рахунок. Ми вам повірили і довірили вам своє майбутнє, а ваші депутати у Верховній Зраді голосують разом з партією регіонів за їхні законопроекти, чим зневажають наші права, потураючи Конституцію України. Вони голосують, зокрема, за внесення до змін до Конституції України щодо проведення чергових виборів народних депутатів України, продовжуючи чим, цим самим повноваження депутатів перевертнів до дві тисячі дванадцятого року, караючий меч української революції не мине ваших голів, бо, як говорить народна мудрість, зустрінеш змія і зрадника, вперше бий зрадника. Глибокою неповагою до вас, Хмельницька студентська свобода.
Прихильникам Юрія Костенко за презент слугувала звичайна домовина. Це траурне знаряддя повинно було означати політичну неактуальність лідера Української національної партії та його здатність до компромісів з опортуністичними для націоналістів політичними силами.
Не в змозі виправдати народну довіру, поступись тим, хто зможе продовжити боротьбу за патріотичні цінності, зазначили вони присутньому там партійному функціонеру. Зачитали йому своє звернення та залишили його струною сам на сам. Тушкам тушки. Парламентарі від партії «Батьківщина» мали отримати блідосиню курятину на знак зради тих депутатів, які отримали мандати за списками цієї політсили. Принципові заклики та безпринципні постаті стали найхарактернішими ознаками діяльності прихильників Юлії Тимошенко. Причому тенденція партнерства з регіоналами чітко продивляється не тільки на всеукраїнському рівні, але й на місцевому, зазначають свободівці.
Сім людей, які проголосували за те, щоб продовжити каденцію Верховної Ради до дві тисячі дванадцятого року. Імена, прізвища вказані в інтернеті і по всіх шпальтах газет. Вони були виключені із фракції партії БЮТ «Батьківщина».
Говорити про те, що зрадників вже виключено, забуваючи, що їх туди самі ж і провели, це або лицемірство, або політична безвідповідальність, підсумовують захід прихильники Олега Тягнибока.